Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ми знаходимося в Києві у дворі мого дитинства. Позаду будинок, в якому я прожив переважну більшість свого життя. І я запрошую вас у подорож трішки моїм рідним районом, моєю Дарницею. Хочу вам показати свій дитячий садочок, школу, адже все це знаходиться тут поруч, в декількох хвилинах ходьби. Тож запрошую вас разом зі мною прогулятися Києвом, цим жовтневим, золотим. Моя рідна вулиця дуже шумна, проспект Гагаріна. Тут завжди багато машин. І ось в такому шумі позаду мій будинок. Це школа, там, де навчалась моя мама. Ну, вулиця мого дитинства. І сьогодні оператором є мій рідний брательник. Давай вдвох з тобою, я не знаю. А тут дитячий садочок. Тримай. Пам'ятаю, як я там колись в тих вікнах чекав, коли прийдуть мама мене забирати. Це моя група. Для себе позгадувати трішки. Ну. А ось там моя школа. Це моя рідна школа номер 176. Зараз це навчально-виховальний комплекс. Навчально-виховальний комплекс. Не знаю, що це означає. Я пам'ятаю, тут висіло і гімназії, і все що завгодно. Але це школа з поглибленим вивченням іспанської мови. Іспанську мову я тут вивчав 10 років. Коли всі навчалися на п'ятиденці, ми навчалися шестиденку, тому що кожен день ми мали два уроки іспанської мови, тож я habla en español. Ну і обов'язково треба побувати на шкільній курильці, закурити тут сигаретку. Вася, іди сюди, хочу показати. Цього року 25 років, як ми закінчили школу. Ось дивися. Я пам'ятаю, як ми це написали. 11 Б, 96, 97. Так залишилось на школі.
Ну, інші наші художества позамальовували. Тут десь ще ось фізика номер 2. Це ми коли спалили журнал поведінки. Багато вже чого позатиралося, але от такі артефакти на шкільній курильці нашій. Там стадіон, шкільні майстерні, школа. Ось будинок прямо, вікна школи дивляться прямо у вікна мого будинку. Я потім ще покажу з вікна, як це виглядає. Мені батьки колись сказали, що вони бачать все, що я роблю на уроках. Колись мені, ну, шуткували наді мною, що вони бачать, що я засипаю в класі. От, а в мене була ще підзорна труба, і вони наче підглядають. Ну, я довго не вівся, тому що я прийшов додому в один з разів і в цю подзорну трубу дуже добре роздивився, і я зрозумів, що нічого вони не бачать, тому їх шантаж вже не проходив. Подвір'я з іншого боку тут проходили лінійки, 1 вересня, інші свята. Такий внутрішній двір. Йдемо далі, хочу показати Катрусі її вікна. Вона зараз перебуває за кордоном. Це моя шкільна така дуже близька подруга. Катруся, твої вікна зараз тобі покажу. Йдемо до твого будинку. Катруся. Бульвар Верховної Ради. Краса, багато тут також спогадів. Коротка прогуляночка по бульвару. Чудовий сьогодні день, чудовий просто. Краса. І в цій квартирі я прожив до 14 років. А на вихідні їздили до бабусі, вона жила на Радужному масиві, проспект Шухевича на сьогоднішній день. Ось, і в 94-му році вона переїхала в село, там, де я зараз живу, доглядати за моєю прабабою разом з дідом. А ми переїхали в квартиру на Радужному масиві. І 9, 10, 11 клас я в школу їздив кожен ранок, фактично, ну, з Троєщини, <laughs> з Радужного їздив в школу. Сюди я повернувся вже у віці. Ну, ця квартира, вона була в оренді, і десь років 25 мені було, коли я вирішив вже жити окремо тут, будувати своє життя. Ну і прожив фактично до переїзду в село. Коли я навчався в 11 класі, народився мій молодший брат. І він народився у квітні місяці, і мама була в мене на останньому дзвонику з ним, коли йому був один місяць, і однокласниці, я пам'ятаю, просили потримати його на руках. У нас така різниця з братом. От, але він народився вже на Шухевича, і для нього рідний район там, тому що з роддому його принесли туди, і він там, скажімо так, прожив переважну більшість свого життя. Натомість для мене рідною є Дарницька, Дарницька площа, кінотеатр за школою, в який ми бігали на канікулах. Ну ось так собі на згадку і вам показати. Ще сьогодні, як ніколи, настрою додає палаючий Кримський міст. Я вітаю всіх. Кримський міст горить. А я гуляю улюбленим Києвом. А ще поруч з будинком є трамвайне депо. За радянських часів в Баркані дірок було більше, ніж достатньо. І ми дітьми любили там полазити в трамвайному депо або у там морська ще школа. Такі теж спогади дитинства. Друзі, ми прогулялися рідним моїм мікрорайончиком в районі Дарницької площі. І це мій улюблений вид з вікна. Тут я зробив з цим видом, напевно, тисячу одну фотографію. Тут я зустрів безкінечну кількість заходів сонця, це захід, південний захід. Ну, на цьому буду закінчувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Ще хочу показати вам вигляд школи. Ось так виглядає з вікна школа. До зустрічі, друзі! Як тебе не любити, Києве мій?